Він всюди – в портретах, картинах, в експозиції та навіть стіни пропитані духом Григорія Савича Сковороди. В Харківському університеті, що носить його ім'я, стартувала міжнародна науково-практична конференція до 300-річчя великого мислителя «Філософія Григорія Сковороди і ми, українці». Відкривала її виставкою та невеликим екскурсом того надбання, що залишив філософ на Слобожанщині.
Тут представлені речі, які є сучасниками Григорія Савича Сковороди. Більша частина виставки присвячена саме артефактам того часу. Тут є зброя, робітничі інструменти, речі особистого вжитку, побутові речі, посуд, пічні кахлі. І ще частина виставки присвячена археологічній перлині нашої області, це салтівська археологічна культура, яка відбиває старожитності хазарського каганату і навіть назву отримала по назві села Верхній Салтів, де в 1900 році місцевий вчитель Бабенко розкопав перший могильник.
Григорій Савич Сковорода залишив неабиякий слід в українській культурі, особливо на Слобожанщині, де філософ провів чверть століття. Про нього знали та чули, у нього хотіли навчатися. Щоправда, твори Сковороди були надруковані лише після його смерті. Саме на Харківщині Григорій Савич і помер. На хресті над його могилою викарбувані слова «Світ ловив мене та не впіймав». Це було прохання Сковороди. І саме цей вислів скрізь сторіччя назавжди нагадуватиме про українського Сократа, який був до того ще й вчителем та наставником Василя Каразіна.
Сьогодні наша зустріч у стінах педагогічного університету, який носить ім'я ювіляра. Понад 80% харківських вчителів – ваші випускники. Це вони створюють бекграунд для моноліту нації, каталізують процеси змін та зміцнюють справжні цінності. Зруйновані Каразінські та Сковородиновські корпуси ніколи не зітруться з пам'яті харків'ян. Варварство, з яким меморіальну перлину Сковородинівки перетворено на руїну, ніколи не буде прощено. Тому що Харків завжди дорожив своїми традиціями поваги до інтелекту та розуму.
Війна, яку розгорнула країна-агресор, дуже жорстоко пройшлася тим історичним спадком, що пов'язаний із Сковородою. Але, підкреслили керівники міста та області, все знову буде відроджено, оскільки ракетами можна знищити конструкції та будівлі, але не національну цінність та культуру, бо вона в ДНК.
Ми вас запевняємо, що наша задача – зберегти.
То, що є, і розпочати після війни, після перемоги, розпочати реставрацію всієї нашої культурної спадщини.
Міжнародна конференція до 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди триватиме у Харкові декілька днів. Науковці всі ці дні планують вкотре нагадати про силу філософії Григорія Сковороди в українських та світових контекстах. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.